Дякуємо, колеги.
Доброго ранку! Так спекотно, що навіть Курська область поплавилася.
Тепер мамулі треба буде звалювати вже з Курська.
В студії Ірина Сопонару.
Та Володимир Остапчук.
Не будемо тягнути Ахмат за бороду одразу до того, як рашці порвали кадирявий кордон.
Це Пекучі News.
Нас дивляться вже й у Суджі.
Вже другий тиждень як невідомо хто, невідомо звідки несподівано дарує нам приємні новини з Курської області.
Ми не знаємо, хто саме завітав до мешканців Курської Народної Республіки і навіщо.
Можливо, там діє програма повернення росіянам Ютуба,
Спочатку деганчіркізація.
а потім прикрашання руських міст.
Подейкують, що зараз у Суджі зовсім не чутно російської мови, бо зараз там лунає такий рідний суджик.
І цьому є пояснення.
І так у нас Гончаровка. Село перед Суджею.
Які ж хороші ці невідомі люди. Цікаво, хто вони, ці чорноброві мужні красені?
Звичайні шахтарі з Курської області у воєнторзі купили собі танки і виступають проти утисків.
Крім того, варто віддати належне російським строковикам.
Ніякої паніки. Вони згуртовано, чітко та злагоджено здаються в полон.
Напевно, зараз Володимир Золкін п'є енергетики. Стільки полонених росіян у нього ще не було.
Та тут роботи непочатий край.
Слухай, як же приємно це казати.
Що саме?
Русня, що з кордоном?
Ну що, ми вже в Росії гуляємо. Ех, козаки, погуляємо.
До речі, Іра, а є в тебе родичі в Курській Народній Республіці?
Ні, але якби були, я б обов'язково їм написала: потерпіть, скоро вас звільнять.
Звісно, скоро. Союзники дозволили використовувати для цього свою техніку.
Уявляю, як здивувалися німецькі танки, що Курська область взагалі не змінилася з 42-го року.
Зрозуміло, що голосніше всіх дійти до Берліна погрожує Дмитро Медведєв.
А все тому, що, на відміну від жителів КУРНР, йому не начхати на родовий маєток, який знаходиться саме в Курській області.
Ну, якщо це озеро повністю з горілки, то маєток для нього і справді родовий.
Що спільного в Тетріса і руснявої техніки?
Коли збирається лінія, то все згорає.
І це підтверджує наступна новина,
Після розгрому колони із технікою в КУРНР росіяни вирішили відправити ще одну колону.
яку 3, 2, 1 також розгромили.
О, так, вічно можна дивитися на три речі. Як горить російська колона, як горить друга російська колона.
І як горить третя російська колона.
Але, як кажуть на так званій Росії, це все не успіх ЗСУ.
Мовляв, кадирівці, які стояли на кордоні КУР-НР, так і стоять.
Просто наші бійці пройшли їхні опорні пункти.
Ось це кадирівці, я розумію, військові. Муха повз них не пролетить, бригада ЗСУ пройде, але муха – ніколи.
Дивно, що на Росії вважають найдієвішим підрозділом той, який можна просто обійти.
Напевно, у той час, як наші герої зайшли, у графіку кадирівців було танцювати і стріляти в повітря.
Але на Росії є таємна зброя, яку вони ось-ось задіють у відповідь.
Ядерка.
Ні.
Аналогов нет ракети?
No.
Восстануть з могили діди, які воювали?
Майже. Хресна хода. У Курській області проведуть хресну ходу проти наступу ЗСУ.
Ніщо не вчить росіян. Навіть під час хресної ходи вони вишуковуються в колону.
Росіянці, дивіться, щоб ваша хресна хода не перейшла в хресний біг.
Не хочете по-хорошому – буде по-поганому.
Російська влада піднакопила весь цинізм за 2,5 роки і ротом омбудсменки Москаляки
Москальковой.
Москалькової Москаляки закликали ООН засудити Україну за тероризм у вигляді просування в Курській Народній Республіці.
Тобто, а нас за що виходить на новий міжнародний рівень.
Що ж, москаляки, сподіваюсь, ви захлинетесь занепокоєністю ООН.
А ми тим часом бажаємо нашим захисникам та захисницям сил та наснаги.
На всіх ділянках фронту за вас молиться вся Україна.
Слава Україні!
Героям слава!